Підключення об'єктів соціальної сфери до теплопостачання триває і в нашій області. Проте, відвідавши кілька закладів освіти у Галицькому районі, наші кореспонденти переконалися, що ситуація не така вже і безхмарна, бо у деяких школах тепла немає й досі.
У Новомартинівській школі не дихнуло теплом, коли прочинилися її двері. У цьому освітньому закладі навчається сорок двоє дітей. На уроках учні змушені сидіти тепло одягнені. У класах, де більша кількість дітей, трошки тепліше, та це мало що помагає. Чому нема тепла, запитуємо директора школи.
Буквально позавчора ми завезли прилади вимірювальні, які пройшли перевірку. Їх встановлено. Повинна приїхати газова служба, провести пусконаладку котельні.
А коли вона повинна приїхати?
Цього я не можу вам сказати. У зв'язку з тим, що не дотримується температурний режим, на десять хвилин уроки в нас скорочені. Це вже другий день так.
чотирнадцятого жовтня школярі йдуть на канікули, тож тепло в школах можуть запустити тільки наприкінці місяця, щоб не витрачати даремно паливо. У Бурштинській загальноосвітній школі номер два, куди ми завітали, також нема тепла. Яка причина тут, адже цей заклад під'єднаний до тепломережі.
Проблема не в нас, наразі проблема е, з гарячим водопостачанням. Школа відрізана від гарячого постачання з червня місяця. Е, Тому що сталися проблеми із подачею води по території міста. Наразі компанія ДТЕК проплатила вже, наскільки я знаю, профінансувала трубу, оплатила, і тепер ведуться ремонтні роботи. Ремонтні роботи, наскільки ми тримаємо на контролі, проводяться в три, в три зміни, навіть вночі, і обіцяють завтра, післязавтра пустити нам гарячу воду.
Ми з'ясували, що ділянка теплопроводу, яка забезпечує теплом енергетичний коледж, музичну школу та загальноосвітню школу номер два, ще з червня знаходилася в аварійному стані. Через брак коштів труби не могли замінити.
Стався аварійний прорив. От, і в коштів міському бюджету, в коштів в міському бюджеті для того, щоб відремонтувати ці труби, не було. І пішла на зустріч компанія «ДТЕК», виділила двісті сорок тисяч гривень на реалізацію такого важливого для міста проекту. ка пе «Житловик» виконує дані роботи. Роботи виконуються в дві зміни, люди працюють до темноти і маємо надію, що завтра роботи будуть закінчені, і в найближчий час діти отримають тепло.